Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Давайте подивимось. Написали мені таке цікаве питання, як там колишній, як в нього справи, чи згадує він про вас, що там у колишнього. А давайте подивимось.
Як там колишній, що він про вас думає, які в нього справи, чи взагалі згадує він про вас? Так, скажіть, покажіть, як там колишній. Сам вийшов. Що він про вас думає? І як в нього справи? Дивіться, у колишнього зараз є стосунки, стабільні відносини, і він в цих стосунках надовго. І також він має, ну, ходить ще кудись, непостійний чоловік такий, що, ну, як він і вам зраджував, так він і там зраджує. Зараз я ще перепитаю, що зраджує. Да, зраджує. При тому, що він зраджує, ну, з такими жінками, з якими не хоче мати стосунки надовго, тобто в нього є постійний, постійний зв'язок, сімейні стосунки, і плюс він ходить ще кудись, виходить в світ, і такі жінки на одну ніч. Вони йому навіть не подобаються, але просто так треба робити, тому що так йому хочеться. Так. Що він про вас думає? Він думає, що з вами розірвані стосунки раз і назавжди, і що тепер їх дуже важко відновити. І думає, що ті неприємності, які він зараз має, кожного разу він згадує вас і думає, що це йому за те, що як він повів себе з вами. Він має чувство провини, йому е, неприємно про вас згадувати, він себе карає за це. Е, І е, розуміє, що він, ну, зрозумів, що він зробив погано, і, і всі перешкоди тепер, які в нього в житті складаються, він каже, це мені за те, що я з нею так вчинив неправильно, погано і поганий вчинок зробив. Він розуміє, що він буде відпрацьовувати негативну карму, і він її вже відпрацьовує за те, що він вас образив. Так, як в нього справи? Досить непогано в нього справи. В нього є гроші, є стосунки, кохання. Жінка, яка поруч з ним мудра, вона розуміє, що він інколи не дуже чесний з нею і е, інколи що є зрада, але вона не придає цьому огласки, робить вигляд, що вона не помічає. Заради того, щоб ця родина не, роз, не зруйнувалась. Ось, про це, їй про це розказують. І в родині є дитина. Ось так у колишнього. І, і е, їй розказують, сплетні якісь до неї доходять, але вона не робить з цього скандалу. Заради сім'ї, заради дитини терпе все. Ну, така розумна, хитра жінка, мудра. Чи щаслива вона з ним? Чи щаслива та інша з ним? Скажіть, покажіть, чи щаслива вона? Ні, вона не щаслива. Вона в цих стосунках, але стосунки дуже холодні. Він як з вами холодний був, так і з нею якийсь відсторонений. Але в нього, ну, йому все добре, все його задовольняє. Вона його сприймає більше, ну як, вона йому предана, а він, а він їй ні. Така історія. Пристрасть між, між ними є. І дуже багато сплетен. Їй неприємно чути те, що їй розповідають. Але стосунки надовго, міцні, вона не буде їх руйнувати і буде робити вигляд, що все добре, що в родині все добре. Ну, це її вибір, і це також хрест, карма. І тут також карти кажуть, що ви свою карму відпрацювали. Де та карта? Хрест, хрест, бачите, два хреста вийшло. Ви свою карму з ним відпрацювали, ви звільнились, у вас далі інша доля, і ваша доля щаслива, бо ну, ця карта, вона каже, що ви свою долю, долю вже змінили на краще, відпрацювали той негатив, який повинні були відпрацювати з цим чоловіком. А оця жінка, яка з ним зараз, вона свій хрест несе, і він важкий, тяжка карма, негативна. Ось така історія.
Дякую вам за увагу. Дуже дякую за донати. Хто не може залишити донат, залиште лайк, поділіться відео зі знайомими і підпишіться на канал. Це також буде така подяка мені за мою роботу. Всім дякую за коментарі, дуже приємно їх читати. Багато коментарів приємних. І до зустрічі у нових відео.